Всім доброго, мирного ранку. Ну, у нас ранок, у вас вже буде вечір. Ось така краса, нас трішки засніжило. Звичайно, радіти нема чому, як то кажеться. Це для дітей більш така радість, а для нас, старших, знаючи, що наші хлопці в окопах там мерзнуть, ну, трішки стає сумно. У мене ранкова кава, хлопці ще всі сплять. Дуже рано, але вийшла трішки раніше, щоб ну, дорожки попрогрібати, бо трішки засніжило. Зараз хлопці будуть <clears throat> прокидатися, снідати і йти на автобус. У нас автобус дитячий шкільний ходить зранку і в 3 години, але так як Женя то в 12:30, то в час 30 забираю, то потрібно забирати ще. Ще боюся його відпускати, він ще маленький. І ось такі у нас справи. Так що ранкова поранка і щось смачненьке. Ну, а де ви ще побачите таку красу свиня на снігу? Як не на моєму каналі. Зараз будемо снідати, розгрібаю, бо намело стільки снігу, що то просто так сантиметрів 10. Да, Куцюшка, розгрібаємося, бо місцями навіть і більше снігу, ніж 10 сантиметрів. Прогортаємо в першу чергу доріжки, де мають птахи поїсти, і починаємо поранку. Качки бояться виходити. Вони просто в шоці. І мете, мете. Добре так мете. Всі в шоці, що сталося, де той сніг взявся. Всі шоковані просто. Ті вже їдять. <laughs> Ой, краса. Краса, все так біленько стало, гарненько, чистенько. Ти ж знов бандит прийшов до мене. <laughs> Все, пішли потихеньку, повиходять зараз всі. Я набираю відра теплої води і йду всім роздавати їжу. Писали мені в коментарях, щоб свинці поставити більше корито. Але я вам скажу одне. По-перше, я їй даю нормовано харчування, більше норми не даю, так як це свиноматка. І, по-друге, вона вже скоро в хлів перейде. Так що, так. Їй вистачає. Ну, хвостиком крутить, значить, все добре в неї вже стає. <laughs> Чмакотушка є. Там в неї в буді сухо. Ось там. Вона там собі кубло зробила і тихенько-сухенько, гарно. Ось такі у нас справи. Свинка на снігу. <laughs> Раніше переглядала, ну це вже трішки давненько було, переглядала ролики, як люди тримають в'єтнамських свиней в Сибірі, то там навіть і там свині, що там в них дуже великі морози, в'єтнамські свині живуть на дворі. Так що нам, я взагалі не переживаю. Так що ось так. Сподіваюсь, відповіла на коментар. Не переживайте, я слідкую, я теж за нею переживаю, так що, так як це свиномамка. І буде, сподіваюсь, буде вона в мене ще довго, так що мушу я за нею дивитися, наблюдати, як її, чи немає холодової ніякої алергії, чи взагалі з нею все добре. Ну, животіна животіною, але це те, що люблю і потрібно любити. А у нас ось тут така краса. Все-таки, справді, 7 штучок, 2 чорненьких, 3 таких, здається, 2 чорненькі, не знаю. Деякі вже очки гарно повідкривала, деякі ще ні. Ось такі малесенькі хруськи. Хлюськи, хлюськи. Зараз ще їм всім це накидаю, щоб побільше було. Відкрила дверцята, мамаша їсть зерно. Ой, а що це? <gasps> А що це в одного? Дивіться, це щось добиралося чи що? Щось хотіло погризти, напевно. <gasps> Капець. А що це таке? Капець якийсь. <gasps> Ужас. Та клітка ціла, ніде немає, щоб хтось добрався. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз візьму чимось спрей запшикаю. Капець.
Все, всі вже в хліві. Бояться снігу, бандити. Ну, нехай сидять. Ці вже б'ються за їжу. Просто нереально. Ширші, чим довші стають. Хлопцям смажу сосиску в тісті, це вони б їли цілий день і цілий вечір, ось тут трішки розійшлися. Ну, так що смакота в нас. Ще ось цілий піднос вафлів, всю перемазала, дві банки згущенки пішло. Ну, це вже хлопці відірвуться. Я собі зробила макави, так що і також я посмакую, бо я дуже сладкоєжка сильна. Покуштувала, дуже смачно, так що мамі дякую за згущеночку. Ось такі в нас справи. Вилізла на гору по сіно і зняла разом хлопцям санчата. Другі десь закидані, ну поки що одні. Прийдуть зі школи обов'язково, нехай порадіють ось такі красі. Снігу в снігу бігло, насипала зима. <laughs> Ось така у нас. І мете, і мете, сніг не зупиняється. Ну, будемо бачити, як воно. Я тут на горищі і лізла, коли вилазила на горище, згадала не один коментар, дуже багато, <laughs> дуже багато коментарів питаються, чи в нас є газ. У нас газ в селі є, в будинку є газовий котел, але він дуже старий. Він взагалі не економний, дуже багато потрібно, якщо нашу маленьку хатинку опалювати тим котлом, ну, дуже дорого виходить. Мені <laughs> виходить, виходить, по кругу на зиму запастися дровами, та ж сама ціна, що я за один місяць витрачу газом. Так що вже 2 чи 3 роки ми взагалі його не вмикаємо, того котла. І ось так. Пільг субсидій немає, тому паливимо дровами. Ну і мені більше подобається дровами, тому що можна так добряче напалити, щоб було добряче тепленько. І так, а їсти варимо на газовій плиті. Так що так. <laughs> Сподіваюсь, відповіла на коментар. Так що погнали далі працювати. Все, кроленят закрила, прикрила. Кроличка собі ходить. Вона до них добереться, вже сінце перебирає. Зараз всім порозкидаю, понакидаю і нехай їдять.
Ну йдемте, йдемте, сонечко. Ось так ми йдемо зі школи. У нас зараз лунає тривога, так що в екстреному випадку прийшлося забирати дітей додому. Так бігла, бігла, що там, де на повороті, де машини призупиняються, дуже слизько, впала, вдарилась головою. О! Ну, але нічого страшного, <laughs> побігла далі. Ну, у нас зима, зима. Так що ось такі у нас справи. На цьому буду відео завершувати. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Там, де випав сніг, будьте обережні, без надобності не виходьте з дому, сидіть в теплих домівках, пийте тепленький чайок. Всім миру, здоров'я та добра, бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого, до нових зустріч. Па-па-па-па. І дякую за актив під минулим відео. Ви мене найкраще. Дякую за підтримку. Так продовжувати. Разом ми команда і сила.